Уявіть собі, що загинув хлопець, захищаючи Україну, а його мати не є пенсіонеркою і, на жаль, не може отримати грошову допомогу від держави. І насправді це є неприпустимо, тому сьогодні парламент у другому читанні прийняв важливий законопроект про соціальний та правовий захист саме членів родин загиблих наших героїв. І даний законопроект уточнює, хто має право на отримання грошової допомоги від держави у разі загибелі. І саме це утриманці згідно пенсійного законодавства втрати годувальника. Утриманцями можуть бути як і батьки, які не досягли пенсійного віку, так і діти до двадцяти трьох років, так і особи з інвалідністю, тобто це особи, які були саме на утриманні військовослужбовців. І в такому разі саме батьки, які не отримують ще пенсію, які, можливо, не працюють, але були на утриманні військовослужбовця, на утриманні свого сина, зможуть а, у разі загибелі отримати кошти. І ви знаєте, це не про фінанси, це не про гроші, це про справедливість, тому що коли мати залишається одна, коли загинув її син, найрідніша людина, її надія, вона повинна мати право на захист, на турботу від держави.